12 на годинниках, підсумуємо першу половину дня цієї середи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Мінус окупант. У Луганську в повітря злетіла автівка з так званим депутатом фейкової ЛНР Михайлом Філіпоненком. Він очолював тамтешнє управління народної поліції. Окупанти стверджують, що в автомобілі Філіпоненка спрацював вибуховий пристрій, і він зазнав поранень, несумісних із життям. Невідома вибухівка з'являється в машині Філіпоненка не вперше. В лютому автівку колаборанта вже підривали біля будівлі представництва так званої ЛНР. 45 бойових зіткнень відбулося минулої доби на фронті. Через ворожі атаки є загиблі і поранені серед цивільних. Авіаударів зазнали Харківська, Луганська, Донецька та Херсонська області.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 6 атак окупантів біля Богданівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Так, Сили оборони відбили 14 атак противника поблизу Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського Донецької області.
Кількість мертвих окупантів продовжує зростати. Незабаром сягне позначки у 308 тисяч, інформує Генеральний штаб. Лише минулої доби на концерт Кобзона покрокували 780 загарбників. Наші захисники перетворили на металобрухт 8 ворожих танків. Не дорахувався окупант і 22 броньованих машин. Поменшало і російських артсистем. Сили оборони ліквідували 29 одиниць. Рашисти втратили 3 реактивні системи залпового вогню. ЗСУ знищили 2 ворожих засоби ППО, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня вже не літатимуть українським небом. Ну і також окупантові доведеться більше станом на зараз ходити пішки, бо він втратив 47 одиниць автотехніки та автоцистерн. Наші захисники знищили також 5 одиниць рашистської спецтехніки. Троє правоохоронців зазнали контузії на Харківщині. Вони їхали затримувати колаборантів на деокупованій Куп'янщині, коли росіяни з дрона скинули гранату на автівку слідчо-оперативної групи. Звук безпілотника правоохоронці впізнали одразу і зрозуміли, що стали мішенню для москолоти. Відірватися від російського дрона не вдалося, тож вистрибували з машини на ходу. Водій випав із автівки вже в момент влучання ворожої гранати. За словами начальника слідчого управління поліції Харківщини Сергія Болвінова, окупанти систематично намагаються залякати правоохоронців, адже вони викривають зрадників і документують злочини росіян на визволених територіях.
Троє загиблих внаслідок чергового обстрілу Донеччини. Учора ввечері рашисти обстріляли село Багатир Волноваського району. Ймовірно, ворог гатив із реактивної системи залпового вогню «Смерч». Епіцентром влучання була щільна житлова забудова, поруч з якою відсутні будь-які військові об'єкти. Вибухи зруйнували з десяток приватних будинків. Під завалом одного із будинків рятувальники виявили тіла трьох загиблих – це подружжя і їхній сусід. Донецька обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Також ворог обстріляв Мар'їнську та Очеретинську громади. Авдіївка зазнала 4 авіаракетних удари, а на ранок потрапила під артобстріл, є влучання на двох вулицях. Внаслідок атак пошкоджені будинки у Галицинівці, Лисівці та інших населених пунктах. На Лисичанському напрямку росіяни обстріляли три вулиці Сіверська, Лиманська територіальна громада також була під вогнем 4 рази. Далі Харківщина, там мирний житель загинув через російські атаки на Куп'янськ-Вузловий. Окупанти вдарили по місту з реактивних градів. Як інформує військова адміністрація, упродовж минулої доби противник обстріляв понад 20 населених пунктів області. Авіація загарбників била по Куп'янському та Ізюмському районах. Зливала інформацію про ЗСУ ворогу. СБУ затримала російську інформаторку поблизу передової на Донеччині. Жінка збирала розвіддані про дислокацію та переміщення українських військ, залучених до контрнаступу біля Бахмута. Вона намагалася встановити координати вогневих позицій артилерії ЗСУ, особливо цікавилася артсистемами «Хаймарс». Інформаторка під виглядом побутових розмов випитувала потрібні дані у знайомих, а також спостерігала за переміщенням української техніки. Отриману інформацію вона зливала до 4 телеграм-каналів російських спецслужб. <clears throat> Ще на початку цього року зрадниця підписалася на ворожі інтернет-ресурси, де її, власне, публікувала орієнтовні локації ЗСУ. Зловмисниця діяла поблизу міста Костянтинівка. Жінка під вартою нині і їй загрожує до 8 років за ґратами. ЗСУ перекинули легку броньовану техніку на лівий берег Херсонської області. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Аналітики стверджують, що наземні операції наших воїнів набирають обертів, однак виконувати їх вкрай складно, бо попри те, що ворог відкинув свою артилерію вглиб Херсонщини, подалі від берегів Дніпра, натомість активізував авіацію. Як за таких умов ЗСУ вдається здобувати успіхів, Лідія Середюк розповість.
Українські воїни продовжують роботу на окупованому лівобережжі Херсонщини і вперше перекинули туди бронетехніку. Цю інформацію оприлюднив Американський інститут вивчення війни. У своєму звіті він посилається на світлини, які в паніці поширюють російські військкори, нібито ЗСУ форсували Дніпро. Як доказ, аналітики додають світлину з ймовірно машиною-амфібією, яка перевозить БМП. Окрім цього, наші оборонці оприлюднили відео. На ньому спецпризначенці долають води Дніпра і працюють на лівому березі, знищуючи окупантів.
Українські сили утримують позиції поблизу Кринків, за даними Американського інституту вивчення війни. Це по інший берег Херсона і також на північному сході міста. За кількістю на лівобережжі зосереджений приблизно батальйон українських спецпризначенців, що значно більше, аніж під час попередніх рейдів.
Последнее время, наверное, несколько недель, количество разведгрупп и увеличилось до такого уровня, что мы можем уже контролировать некоторые регионы. Это еще не плацдармы в чистом виде, то есть туда еще не заводится тяжелая техника, но легкая техника там уже есть, та, которая может сама плавать. У нас все-таки на левом берегу и есть десантники, там и морская пехота, и мобильные войска есть. Они используют легкую бронетехнику, плавающую, которая, в принципе, без проблем преодолеет Днепр.
Однак виконувати бойові завдання на лівобережжі надскладні географічно та стратегічно, говорить військовий оглядач Костянтин Машовець.
Тому що потрібно налагодити постачання предметів матеріально-технічного забезпечення через річку під вогнем противника. Треба забезпечити прикриття протиповітряної оборони. Очевидно, тому що противник там дуже активно діє силами оперативно-тактичної армійської авіації.
Попри це, Збройні сили України ще від літа продовжують роботу на лівому березі.
В районі Кринок там очевидно, що передові підрозділи Збройних сил вже знаходяться в селі. Ну, по певній інформації, вони навіть контролюють центральну частину села. От, і противнику не вдається поки ну, жодним чином ніяк не ліквідувати, не звузити цей плацдарм.
Інформація про те, що ЗСУ форсували Дніпро на Херсонщині, надходила у вересні. В оперативному командуванні «Південь» також підтверджували неабиякі успіхи наших бійців, завдяки яким ворог відтягнув від берега свої резерви. Однак чимало інформації під грифом «Секретно» задля безпечної та успішної роботи наших воїнів.
На левом берегу уже где-то полгода работают наши разведгруппы, довольно-таки глубоко заходя в тыл противника, до 30 километров, корректируя артиллерийский огонь.
Періодично наші бійці публікують загадкові відео із виконанням цих надскладних завдань. І з цього стає зрозуміло, на окупованій частині Херсонської області дуже гаряче. Лідія Середюк, 5 канал.
Історичний день для України. Вже сьогодні ми дізнаємося, чи рекомендуватиме Євросоюз почати перемови про вступ нашої держави до євроспільноти. ЄС оголосить звіт, в якому оцінить, наскільки Україна виконала вимоги. Схвалити початок перемов мають всі члени ЄС. Однак Угорщина заявила, що блокуватиме цей процес через мовні правила в галузі освіти. Начебто вони утискають права угорців в Україні. Попри це, український президент заявив, що офіційний Київ вже готує подальші кроки.
Україна вже пройшла великий шлях в наближенні до Євросоюзу, і наша держава абсолютно свідома того, що набути членство в Євросоюзі – це і політичне рішення усіх країн, які вже у спільноті та Хочуть бачити нову державу в Євросоюзі, але це також і робота самої держави, наша робота. Це наближення і адаптація стандартів ЄС, практик спільноти. Україна буде в ЄС, ми прийдемо до цього, зокрема завдяки трансформації нашої держави, внутрішній трансформації, яка абсолютно відповідає інтересам наших людей. ЄС для України – це економічна безпека та соціальна стабільність, а Україна для ЄС – це посилення всієї спільноти.
Перемови про вступ України до ЄС можуть розпочатися вже у грудні. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив журналістам у Брюсселі за підсумками перемов у Єврокомісії. Каже, наша держава рухається до своєї мети. Якщо не станеться якогось форс-мажору, то вона її досягне.
Сьогодні я зустрівся з декількома європейськими комісарами. Ще у мене попереду будуть додаткові зустрічі. Чіткий сигнал, який я отримав від усіх співрозмовників, які завтра на засіданні коледжу комісії будуть ухвалювати остаточне рішення. І цей сигнал такий: Україна рухається до рішення Європейської ради в грудні цього року про відкриття перемовин.
Демократична партія блокує спроби республіканців допомогти Ізраїлю без України. Підтримку мають отримати обидві держави. Про це повідомляє агентство Reuters. 7 листопада республіканці спробували отримати швидке схвалення законопроєкту. Він передбачає екстрену допомогу Ізраїлю розміром понад 14 мільярдів доларів. Демократи заблокували таку спробу. Представники більшості у Верхній палаті Конгресу США наголосили, що важливо надати допомогу Україні та Ізраїлю одним пакетом, як це було передбачено в запиті президента. Йдеться про суму 106 мільярдів доларів. Раніше у Білому домі натякали, що без допомоги Україні Джо Байден може ветувати законопроєкт. Віртуози не лише в битві з московитами, а й у порятунку побратимів. Десантно-штурмові війська України показали, як працюють медики у стабілізаційних пунктах. Дивимося в сюжеті далі.
Це з людини достали вчора з плеча. Замечательно. А тут багато такого. Тут ціла колекція збирається, бачите. На цьому стабпункті ми льємо плазму, у нас є суха плазма французька, армійська. Є препарати для зупинки кровотеч. Цікаві плазмозамінники є, є наркотичні анальгетики, повний ряд, є апарат штучної вентиляції легень, монітори, УЗД-апарат є.
Даже Лукас.
Це інфузійна помпа, так називаємо, теж препарат, який використовується. Бійці, які поранені, мають, наприклад, збудження, страх чи що-небудь. Ми використовуємо седативні препарати, щоб їх успокоїти, так само знеболить можна цими препаратами. Система проста, ну воно дороге, це нам теж гуманітарно прийшло. Монітори пацієнта, які кардіограма, датчик насичення киснем, все, що потрібно. Дихальний апарат також в кожній кімнаті в нас є. Ось наш основний рятувальний апарат, це страйкер, да, апарат штучного масажу серця. Ми ним врятували дуже-дуже багато бійців із критичних станів, з клінічної смерті. Включається сюди.
Опускається на грудну клітину. Хочу, щоб ви розуміли, оцей джип. Новий салон.
Зараз оці 20 чоловік, пан Євген каже, це ті, що реально була клінічна смерть, їх витягнули з того світу.
Там ходить відео і по YouTube. Цей стабпункт спеціалізується в основному на важких хворих. Тобто тут такі тяжкі політравми, вибухові травми, там, відриви кінцівок і все таке інше.
Ну, і він самий ближчий.
Дуже серйозний вид. Черепно-мозкові травми відкриті, коли вже голова розвалена, коли ми рятуємо життя людям, ну, буквально там на останніх хвилинах. Таке, що привозять бійців, вони реально вже в стадії агонії. Бо що, ну, іноді нам кажуть там по радіо зв'язку хлопці, що там везуть важкого, там одного, двох, там, да. А іноді просто прилітають. Серед ночі на бронетехніки прилітають хлопці, просто вигружають бігом, бігом, бігом. Їх навіть не перекладають на колісну техніку, тому що це займає час. Тобто везуть зразу на броні сюди, щоб зекономити час, щоб людина вижила. Задача наша, щоб тут максимальна кількість людей виживала.
Продажу немає, зерно в коморах. В Україні завершують збір урожаю зернових, але замість продажу його зсипають у зерносховище. Аграрії пояснюють це тим, що ціни на витратні матеріали зросли вдвічі, а вартість зерна вдвічі впала. Однією з причин цього є неможливість продавати за кордон, зокрема морем. Чому не користуються сухопутним маршрутом та скільки лежатиме зерно, розповість Яна Лимаренко.
Збір зернових завершують кукурудзою. У цьому підприємстві на Черкащині залишилося 100 гектарів незібраного зерна. Загалом в оренді землі в десятеро більше. Ось ці 40 гектарів поля кукурудзи. В таких умовах комбайн прибере за 2-3 дні, якщо погода не підведе та техніка. Урожай гарний, а погода лише тішить, каже механізатор Іван. Тепло та відсутність дощів дозволяють зібрати урожай швидше, а зерно не втратить якість.
Коли погода дозволяє. Якщо сьогодні рано мороз був, то виїхали пізно, бо мокре воно все. А якщо мокре стебло, воно зерно да, мокре.
Ну, все як, не все від нас залежить. Прошло, то дощі йшло все время, це як наше немає.
Це агропідприємство уже майже 20 років орендує землі на Черкащині. Робота в полі завжди була важкою справою, але завжди гідно оплачувалася, каже агроном Микола. Торік після початку Великої війни почалися проблеми з відвантаженням зерна, а цього сезону стало ще гірше.
Звичайно, хвилюємося. Коли літає, і в нас літає воно, а воно не зовсім, скажімо так, холодне літає, може попасти, може і загорітися, і якась там і ГСМ, і самі хліба можуть загорітися, все це може бути.
Агроном каже, здорожчали добрива, посівний матеріал, пальне, запчастини та техніка. Чекали зростання ціни на зерно, але цього не сталося.
У нас ну, ще рік-два в таких умовах, ну, такі як ми, там тисяча, тисяча, 1500 гектар землі, ну, ми не зможемо просто виживати. Це наче, ну, так, жарт жартом, а люди, а вони по цих селах, хто і хто за них буде? Великі корпорації. Велика корпорація прийде, бабі города зоре, да зроду цього не буде.
Відразу на полі перевіряють вологість зерна спеціальним приладом. Якщо вона перевищує норму, треба запускати сушку, а це ще додаткові витрати. Але без цього зерно зіпсується від цвілі та грибку.
Ну, 16,8, після очистки буде 16, 15,8, така кукурудза лежить. Десь 1,5 метровим до 2 метрів шаром, то десь 2-3 тижні можна не турбуватися за нею. А потім її треба або сушити, або десь здавати, або не знаю, що з нею робити.
До повномасштабної війни зерно продавали в Україні або за кордон. Аграрії кажуть, ціни були відповідні до витрат. Але цьогоріч везуть не в порт, а в сховища. Щоб у разі ракетної загрози не втратити все, складують у різних місцях.
Ми знаходимося в першому складі. Тут ми зберігаємо кукурудзу, десь тут знаходиться до 500 тонн. В одному місці ми не держимо, стараємося держати в різних містах.
Аграрії кладуть зерно у сховища на невизначений термін. Керівник підприємства Олександр каже, зберігатися воно може роками. Цьогорічна ціна на кукурудзу – 3,5 тисячі гривень за тонну, а це навіть не покриває витрати на вирощування.
Дуже ціни низькі, наприклад, якщо все подорожало, якась техніка, якась запчастина, якісь агрегати, якісь землеоброблювана техніка, вона чуть ли не подорожала вдвічі, а зерно, як було раніше, чуть ли не в два рази подешевшало. Да. То я думаю, так само не тільки я, а дуже багато з ким общаюся з аграріями, дуже хто працює на ноль, а то ще і мінус. Щоб можна було куди зерно положити, і так само. І будемо надіятися, що може воно все скоро закінчиться нашою перемогою.
Ціна низька, адже внутрішній ринок переповнений пропозиціями, каже головний аграрій області Роман Косенко. Морський коридор нині майже не діє, а сушею аграріям возити урожай за кордон невигідно. Тож поки чекають і сподіваються, що ЗСУ вдасться приборкати ворога.
Сподіваємося, що все-таки морський коридор буде нашими, дякуючи знову ж таки нашим Збройним силам, буде захищений. Будемо мати більш конкурентну ціну на ринку, адже на сьогоднішній день, на жаль, логістика – це пів ціни від продукції. І, на жаль, на сьогоднішній день 50% цієї ціни платить сільгосптоваровиробник.
На Черкащині зібрали уже більше 3 мільйонів тисяч тонн зернових, але планують цю цифру збільшити до 4. Урожайність цього сезону вища за минулий майже на 20%. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
З Європи додому на Волинь повернулися діти-сироти, яких на початку повномасштабного вторгнення евакуювали до Польщі. Понад півтора року малюки перебували в дитячому будинку при монастирі неподалік Вроцлава. Як підготували будинок дитини до повернення вихованців – далі в сюжеті.
Понад 12 годин у дорозі, і діти знову на українській землі.
Вони сплять.
Малюки пробули за кордоном понад півтора року, а вихователі по черзі їздили за ними доглядати.
У нас зміни були, ми ж не одна людина їздила.
Ми проживали в одному із найкращих будинків дитини. Ними опікуються сестри-монашки. Фінансування вже трошечки було врізано. Фінансування було недостатнє для того, щоб можна було забезпечити повністю перебування наших дітей.
З 19 дітей, яких евакуювали в березні торік, в Україну повернулося троє. 16 усиновили прийомні батьки, або ж вони повернулися до своїх родин. Відстань не стала перешкодою для діток знайти нові сім'ї в Україні.
З червня місяця по жовтень дітки були усиновлені батьками-усиновителями, з України приїжджали, по скайпу ми з ними знайомили, потім батьки їхали у Польщу, знайомилися з дітками.
Торік дітей евакуювали до сусідньої країни, адже їх ніде було сховати під час повітряних тривог. Підвал будинку дитини був задіяний як технічне приміщення. Оперативно перетворити його на укриття було неможливо, але поки вихованців не було, тут встигли зробити повноцінне сховище. Тепер тут є ліжка, ігрова кімната та санвузол.
І тут вони можуть і спати, і відпочивати. Мало того, у нас тут є водозабезпечення, у нас є тут каналізація, йдіть подивіться.
У нас є можливість тут і приготувати їжу, і в нас є тепла вода, у нас є мікрохвильова піч, і в нас є електроплита.
Після повернення з Європи малюки перебуватимуть на карантині. Двоє діток виїжджали з України кількамісячними немовлятами. Нині вони вже ходять та самостійно граються. Старшій дівчинці виповнилося 5 років.
З дітьми все добре. Одна дитина отримала статус інваліда дитинства в Польщі. Ми зараз будемо його підтверджувати.
Після карантину дітлахів переведуть до загальної групи із 6 дітей. Усі вони нині чекають на усиновлення. Марія Ковальчук, Олег Ткачук, Луцьк, 5 канал.
Музична терапія. Відомий британський композитор Найджел Осборн заграв для дітей однієї з прифронтових громад на Харківщині. Митець понад 30 років займається такою діяльністю. Він грав для дітей у Боснії під час військового конфлікту наприкінці минулого століття. Побував у Чечні та Косово. В Україну приїхав на запрошення волонтерів. Як малеча реагувала на арт-терапію, бачила Оксана Нечипоренко.
Його музичні твори грають віденські та берлінські симфонічні оркестри, шотландська опера та Королівський оперний театр. Найджел Осборн – відомий у світі композитор. І зараз він приїхав пограти для дітей у Дергачах на Харківщині. Музику для терапії дітей, які відчули війну, Найджел Осборн використовує понад 30 років. Розпочинав на Балканах під час конфлікту у 90-ті роки минулого століття. Побував у Чечні та Косово, на Близькому Сході та в Індії.
Я почав працювати з дітьми. І то було дуже-дуже позитивне. То, наприклад, у Мостару, то місто, де було найгорше бомбардування у світу по Другій війні світовій, то було граната кожні 5 секунд. Так? Але ми видели, що через мистецтво, через музику, то було за діти можливість виходити із депресії.
В Україну Найджел приїхав на запрошення волонтерів. Музичною терапією на Харківщині займається вже понад рік.
Ситуація в Україні важка. І то значить, що то потрібна за діти підтримка і допомога, і добра енергія. І ми пробуємо з нашою працею з дітьми да творчити добру енергію, да працюємо на творчість, на оптимізм, уява, На самоповагу. То все дуже-дуже важливо.
Свої виступи Найджел проводив у центрах для переселенців та дитячих кімнатах. Одна з них у Дергачах створена харківськими волонтерами саме для безпечного спілкування малечі, адже громада й досі перебуває під загрозою російських обстрілів.
Це дуже важливий аспект як для дітей, так і для їхніх батьків, тому що насправді на сьогоднішній день освіта в регіоні лише дозволена онлайн, школи не можуть працювати офлайн, але діти цього дуже потребують.
Концерт Найджела та його української команди відбувався у формі гри. Діти слухали пісні інших країн, танцювали, співали та гралися. Такі активності знімають стрес та допомагають із навичками спілкування.
Це включення в процес навчання, це взаємодія один з одним, показники уваги та концентрації дітей під час занять, навики роботи з ритмами, з голосом, з танцями частково теж.
Це був сплеск емоцій, всі змогли виразити свої якісь, можливо, вдома так і не покричиш, як вони. Я думаю, що всі зарядилися на вихідні і на тижні такою веселою енергією.
Найбільше мені сподобалася пісня, бо вона нас всіх так зробила, щоб ми були дружніше, і ми так дружно співали, це дуже класно.
Британський композитор і надалі планує продовжувати свою музичну терапію, адже упевнений, мистецтво здатне подолати наслідки війни. Оксана Нечипоренко, Харківська область, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. О 13-й оновлений випуск «Часу новин», тож будьте з п'ятим і не перемикайтесь.